Всім привіт! Сьогодні я покажу, як сплести отакий попригунчик. Для цього нам треба резинки і гачок. Спочатку ми беремо гачок і накидаємо резинки. Наприклад, 100 штук можна, 50, я не знаю, скільки ви захочете. Так, ще. Отак. Ну, мені, наприклад, все. Тепер я беру одну резинку і на неї скидаю оці всі. Отак треба потряхнути трошки і скинути потім. Потім ми беремо другий кінець цієї резинки. Отак все у нас виходить. Потім беремо ще одну резинку і її просовуємо. Отак. І потім робимо петельку. Отак. Відпускаємо і затягуємо її. Трошки затягнули. Тепер ще одну резинку можна ще продовжити отак натягувати і потім робити петельки. Я це вже останнє зроблю. І все, наш попригунчик готовий. Якщо вам сподобалося це відео, то ставте пальці вверх і не забудьте підписатися на мій канал. Пока-пока!